Дорогі брати і сестри. Я шуткую. Просто, друзі, маленький огляд, що я сьогодні взяв на роботу на обід. Зварив такий борщик вночі. Зробив пару штучок таких бутербродів із салом копченом, три яйця курячих зварених, домашні помідорки і така червона цибуля. Кажуть, що дуже смачна червона цибуля, дуже смачна. Хочу розказати вам одну ситуацію, яка зі мною трапилась тиждень назад. Пише мені один хлопець в приват, розказує: "Сергійович, в мене депресія, апетиту немає, їсти не хочу, не можу, що робити?" Я до нього кажу: "Чуєш, от скажи, кому ти краще робиш? Ти для когось краще робиш чи для себе? От ти не їсиш, їсти, тіло зневоднюється, немає тої енергії і все. Кому ти хочеш краще зробити? Ти собі краще цим не робиш. Тому кажу, давай починай їсти і все". І, коротше, ви поняли. Він для себе краще. Коротше, на що я вам це розказую, не знаю. Всім смачного, коротше. Брати і сестри. Всіх обнімаю, люблю.
Цибулі наїмся. І самі цілуватися. Тому наїмся. Помідорчик. І погнали.